Все частіше чую в запитах клієнтів і е, в розмовах е, інших людей, з якими спілкуюся, або просто випадково чую, про те, що люди бояться, а особливо в теперішній час, залишатись на самоті, наодинці. І в мене тоді виникає питання: якщо вам самим собою не цікаво, якщо вам немає про що поміркувати, попланувати, пороздумувати, е, якщо вам невиносима, невиносимий контакт з самим собою, то скажіть, будь ласка, а яким чином ви можете бути цікавими для інших? Інші ж також реагують і йдуть на, на, на той внутрішній світ, який ви можете їм пред'явити, яким ви можете їх зацікавити, яких ви можете їх до себе е, притягнути. То тоді виникає питання інше, якщо просто задуматись над тою банальною звичайною фразою, а що їх, тих людей, або ті ситуації, або ті обставини, які ви боїтесь втратити, а що до того їх спонукало бути? Можливо, це не, і не було цікавістю ніколи, можливо, це були якісь інші фактори. Якщо є можливість побути самим собою, будьте, досліджуйте, цікавтесь, розвивайте свій внутрішній світ. Я точно впевнений, що в кожного з нас він є унікальним.